Загибель людини від уламку шахеда на Бориспільщині, сміттєвий контейнер у кожен дім та особливості цьогорічного опалювального сезону. 28 жовтня у Бориспільській міській раді відбулась апаратна нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. У ніч з 25 на 26 жовтня на Бориспільщині під час атаки ворожих безпілотників від уламку шахеда загинула вчителька Бориспільського ліцею «Лідер» Лариса Баталко. Про це на нараді повідомив заступник міського голови Дмитро Гопанчук.
Вона так само в будинку перебувала на другому поверсі. Тому, хочу як будівельник вам сказати, що конструктивно двоповерхові будинки, або будинки з останнім поверхом приватні, конструктивно там, в принципі, нема чому захищати. Там все легке, вся конструкція дуже, така, що і шрапнель навіть може її пробити. Тому, принаймні, якщо немає укриття, десь поряд, або то спускайтеся на перший поверх, бо перекриття між першим і другим поверхом, воно найчастіше залізобетонне, тому такі уламки воно може витримати. Пряме влучення не факт, але ж ймовірність дуже висока залишитися цілим. Тому прошу ще раз всіх не ігнорувати тривоги, тому що це є певна запорука безпеки і збереження життя.
Закликав людей не ігнорувати повітряні тривоги і начальник Бориспільського районного управління поліції Тарас Кравчук.
Практично кожну ніч тривають тривоги. Цю ніч теж фіксувалися прольоти БПЛА. Працюють сили і засоби протиповітряної оборони. На жаль, нас не обійшлося дійсно без того, що внаслідок падіння на територію сусідньої ОТГ пошкоджена значна кількість будинків, відповідно, транспортні засоби. Ну, а саме основне, що, на жаль, цей військовий злочин забрав життя однієї людини. От, також ще один постраждалий, але він вже відпущений додому, там незначні ушкодження. Тому ще раз кажу, ні в якому випадку тривогу не ігноруємо. В обов'язковому порядку проводимо роз'яснювальну роботу з громадянами.
Наслідки атаки не оминули й жителів Рогозова. Про це повідомила староста округу Тетяна Скрипка.
18 жовтня в ніч, там з п'ятниці на суботу, збивалися певні кацапські шахеди. І, на жаль, куля, я не знаю, може я там неправильно якось і назву, ПС, вона потрапила в новий двохповерховий будинок, пробила кришу, зрикошетила в стіну і попала в подушку на ту кровать, там, де дитяче ліжко, просто що тата не було вдома, і дитина спала з мамою.
Ну, мені, як мамі трьох дітей, це дуже щемно. І тому я всіх благаю і прошу, якщо є повітряні тривоги, чи спускайтесь на перший поверх, чи рятуйте своїх дітей і своїх близьких десь в погребі, чи за двома стінками, не нехтуйте, тому що коли воно не стосується от уже свого рідного округу, яких ти знаєш цих людей і все, і не дай Бог, тому що куля потрапила в подушку, пір'я та все розлетілося по кімнаті. І дитинка просто, що там не відпочивала, це дуже було болісно.
Забезпечення кожного будинку сміттєвим контейнером об'ємом 120 літрів до кінця 2025 року. Директор комунального підприємства «Виробниче управління комунального господарства» Роман Шепель представив новий проєкт.
Реалізація проєкту. Кожен господар, господині домоволодіння може прийти і укласти з нами договір оренди даного контейнера. І за рахунок оренди, після виплативши повної вартості контейнера, він залишається у власності господаря. Тому всіх бажаючих запрошую для участі в цьому проєкті.
На сьогодні Бориспіль-тепломережа не надає тепло протягом усієї доби. Натомість комунальники розробили певний графік подачі опалення, зазначила керівниця Маріанна Желєско.
Ми зробили такий графік, щоб там ми могли надавати тепло якісно і для наших дітей, які знаходяться в дитсадку і в школах, і для населення. Значить, дані графіки включення-відключення котельні коригуються відповідно до температури зовнішнього повітря. І зауважень у нас по наданню якості послуг на сьогоднішній день не зафіксовано. Але я звертаю увагу, коли ми перейдемо на цілодобове надання послуг, ми починаємо роботу по наладці гідравлічної системи теплових мереж і витрат, які надаються на дома, для того, щоб знову у нас якісно працювали і котельні, і були якісні послуги по теплу.
І наостанок Дмитро Гопанчук наголосив про важливість вшанування пам'яті усіх загиблих у російсько-українській війні хвилиною мовчання.
Хвилина мовчання о 9 кожного дня, вона стосується не лише виконкому. Це і для приватних підприємств, я зараз кажу, і для будь-яких форм управління підприємств. Тому прошу, скажімо так, мати честь і віддавати шану тим, хто береже наше життя і в певному сенсі мирне небо над нашою громадою і над більшою частиною України.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.